В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні з ласки Божої, дорогі во Христі, брати і сестри, ми дочекалися теж одного із дванадцяти найбільших свят у році – це Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього. Зазвичай, коли ми говоримо про дванадесяті праздники, то це пам'ять з життя Христа Спасителя або Богородиці, їхнє народження або якісь події із життя, там, наприклад, хрещення чи Вознесіння і тому подібне. Коли ми говоримо про Воздвиження, то ми згадуємо, що це подія не безпосередньо за життя Христа Спасителя, а ми вшановуємо сьогоднішній день ото древо, ото знаряддя, на якому зволив наш Спаситель постраждати. Неодноразово я вже вам говорив, що до того, як Господь на ньому постраждав, пролив свою невинну кров на хресті, то це ганебне знаряддя смерті було найпозорнішим. Тобто на ньому розпинали найбільших злочинців, наприклад, тих бунтарів, які зводили бунти, або чоловіків, людей, які вбивали своїх батьків, але якісь великі злочини мала людина зробити, щоб отакій ганебній смерті піддатися. Але коли Господь страждає на хресті, то Він кардинально змінює відношення до Христа. Ми сьогодні говоримо про те, що це є знаряддя нашого спасіння. Тобто саме на хресті звершилася та кровна жертва, яка викупила нас від влади смерті і гріха. Саме на хресті Господь проливає свою кров і цією кров'ю освячує його. І тому це вже не шибениця, а це знаряддя нашого спасіння. Це той жертовник, на якому Господь постраждав. Тому ми, християни, вважаємо не тільки за потрібне дуже часто під час богослужіння чи в молитвах осіняти себе хрестом, а й на своєму тілі носити хрестик. Тобто це не має бути тільки нашою прикрасою, а найперше визнанням нашої віри. Бо ми, коли читаємо молитву на освячення Хреста, то ми там закликаємо Боже, Боже благословення, Божу допомогу, щоб оце хресне знамення захищало вірних. Так само ми віримо, дорогі во Христі, брати і сестри, що по нашій вірі так і стається. Апостол Павло, він дуже влучно сьогодні говорить, якщо ви уважно були за богослужінням, то чули у апостольському читанні, що для багатьох людей хресне знамення – це спокуса. Тобто багато можуть, які не християни, можуть дорікати нам, навіть і доводилося неодноразово таке чути, що е, люди кажуть, чому ви поклоняєтеся шибениці, чому ви тому знаряддю смерті поклоняєтеся. Але вкотре повторюся те, що сказав вже на початку, після того, як Господь постраждав на хресті, кардинально змінилося е, наше уявлення про хрест і відношення до самого Христа.
Потрібно сказати, дорогі во Христі, брати і сестри, що е, у той час, коли Господь прийшов на світ, то його не сприйняли, через то і розіп'яли, до своїх прийшов і свої не прийняли, як каже Святе Письмо. Е, і тому оця богоборча римська влада, яка не вірила, то вона хотіла всі ці ознаки християнства стерти з лиця землі. Ті святі місця, де Господь відвідував, де були особливо його, його присутність, а тим більше те місце, де він постраждав. І навіть оці християнські реліквії, хрест і всі ті знаряддя, які мали відношення до розп'яття, вони хотіли знищити. Тому е, один із імператорів, він наказав навіть засипати це місце землею, і щоб скрити, щоб приховати, щоб християни туди не приходили і не поклонялися, не творили молитву, що було і зроблено. Навіть на тому не тільки було засиплено землею, а навіть капище язичницьке було створено. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ця мала велика небезпека, що ми можемо загубити те місце, де Господь постраждав, і навіть сам хрест Христів. Але, знаєте, пройшло багато часу, пройшло три століття. І рівноапостольний Константин – це перший імператор Римської імперії, який був християнином. Ще до того, як він став одноосібним керманичем цієї могутньої імперії, бо в нього були такі соправителі Максентій і Лікіній, але коли він з ними боровся, то він, знаєте, ще тоді не був християнином, і він просив вищих сил допомоги йому у цій боротьбі. І коли він молився так своїми словами, то він підніс очі свої, голову до неба і побачив там знак Христа. На небі було зображення Христа з надписом «Цим переможеш». І він проникся цим, він повірив у це, він наказав усім своїм воїнам на щитах, на своїх хоругвах написати знамення Христа, і він так і переміг свого ворога. І знаєте, після цього він теж кардинально змінює своє життя, він в подальшому охрещується, він навіть такі законодавчі акти вносить у життя своєї імперії. У триста тринадцятому році видає так званий Міланський едикт про віротерпимість, коли каже про те, що віра християнська підноситься на рівні з іншими релігіями. Бо знаємо, що оці три століття перші кров християн лилася рікою. Навіть за ми зараз свобідно можемо сповідувати свою віру, хреститися, говорити про неї, а тоді навіть вони не мали цього змоги робити, коли тільки навіть оця течія називалася новою сектою християн-назареїв. Тобто тоді вона вважалася сектою, їх всячески гонили, і вони смерть свої клали тисячами, сотнями, десятками тисяч. Тому, знаєте, це для нас зараз ми просто, можливо, не цінуємо цей час, коли маємо можливість вільно сповідувати свою віру. А за це визнання віри в Христа Спасителя люди помирали. І ось імператор Константин, він прирівнює християнську віру до всіх інших релігій. Вона перестає бути гонимою.
Знаємо, що він і в триста двадцять п'ятому році скликає перший Вселенський собор, про що зараз не будемо детально говорити, але теж він дуже був небайдужий щодо церкви, не тільки будучи державотворцем. Потім в подальшому, через рік після цього собору, він має таку велику сподівання віднайти ці християнські реліквії і цю місію покладає на свою матір, рівноапостольну Єлену або Олену. Вона вже була тоді в прихильному віці, і, і знаєте, але дуже завзято взялася за цю місію і захотіла допомогти своєму сину. Вона відправилася на святу землю, маючи велику допомогу слугів, весь той такий сон з нею рушив. І дуже з великими труднощами вона стикалася, бо ніхто не знав, де, де це місце, де Господь помер, де, де оті хрести і де, де це відбулося. Бо, як сказано було на початку, воно було добре заховано. Але один юдей, старенький, на ім'я Юда, сказав, підказав їм, де це місце, бо ця така, знаєте, перекази з уст уста передавалися, і все ж таки за три століття ця слава не пропала. І вони за вказівками цього старенького юдея, вони знайшли то місце, знищили те капище, яке там було, і почали копати землю. Коли вони розкопали цю землю, вони знайшли гріб Христа Спасителя і знайшли там три хрести. Якщо ви були уважні, то ви добре чули з Євангелія, прочитаного сьогодні, що з Христом Спасителем були розп'яті два розбійники, праворуч і ліворуч. Відповідно, були і три хрести. І така знову котре стає дилема перед ними, котрий же із хрестів оцих трьох Спасителя, Ісусів хрест. Ота табличка, яка була за наказом Пилата прибита, вона з часом відвалилася, і вже не, мог, не, не було ніяких ознак, щоб вказували з трьох хрестів, який хрест саме Христа Спасителя. Але промислом Божим, напевно, так і сталося, що е, тим місцем, коли це відбувалося, йшла похоронна процесія. І ось коли почали прикладати по черзі оці хрести до тіла покійної людини, коли поклали один із хрестів, то людина воскресла. Людина, люди ці зрозуміли, що це саме хрест Христа Спасителя, що це Ісусів хрест. Таке велике знамення відбулося е- чудодійної сили від Христа, на якому Христос Ісус постраждав. Ще є одне твердження також і сили Христа, те, що важко хвора жінка з вірою приклонилася до цього Христа і теж отримала зцілення від своєї хвороби. Коли люди не побачили ці великі знамення, великі чудеса, вони стали масово стікатися до цього місця і хотіли хоча б доторкнутися частково, можливо, чуть-чуть лише, або хоча б здалеко побачити оцей хрест Христів. Але оскільки народу було багато, то вони почали просити, щоб і цариця Олена, і патріарх Макарій, вони показали людям цього хреста, що вони його підняли, і вони почали його так підносити, воздвигати. Тому і сьогоднішнє свято іменується таким словом воздвиження, підняття, піднесення Хреста Христового. Люди побачили, вони вшанували хрест, молилися, просили Господньої милості, що, звичайно, Господь і зробив. В подальшому цей хрест, частиця його була перенесена в Константинополь, споруджувалися великі святині на, на честь Хреста Христового. І навіть знаєте, що наше сусіднє село, село Кобаки, там сьогодні храмовий день, і навіть отака назва того іншого молитовного місця, де є монастир, Здвижен. Тобто оці такі сьогодні події для нас не байдужі, бо ми теж любимо хрест, ми не вважаємо його прикрасою нашого тіла, а вважаємо його захистом і допомогою. І сподіваємося, дорогі во Христі, брати і сестри, які би і наші, бо ми не говоримо тільки про оце видиме знамено, ми говоримо про те, що і наші людські долі – це свого роду хрести. Але пам'ятайте, що немає такого хреста, якого людина би не могла понести. Дуже нам часто здається у час лиха, горя, біди, що я вже не можу того хреста нести, що я вже впаду. Але Господь нам невидимо допомагає, хто з вірою до нього звертається, то він не мов би Петрові, який потопав, дає ту руку і піднімає нас з того упадку, який ми можемо десь так у відчаї допустити. Тому пам'ятайте, дорогі во Христі, брати і сестри, що оце знамення має величезну силу. Вкотре нагадую вам, щоб ви не легковажно ставилися до хресного знамення, бо, повторюсь, я вже сказав на початку, дуже часто ми себе осіняємо Христом, але є такі люди, які називають себе християнами, але які, на жаль, знаєте, так хаотично роблять це знамено. Вони, як казав один монах, мені ті слова будуть його дзвеніти завжди в ухах: не малюйте шістки на собі, не махайте мух, не ганяйте мух. Нам потрібно хреститися, так, знаєте, дійсно, щоб ми себе немовби запечатували, захищали. А коли ми дійсно будемо так якось, знаєте, неуважно це робити, то якого захисту або якої допомоги ми тоді хочемо? Звичайно, ніякої. Тому я вкотре вас закликаю до цього такого відповідального ставлення, до вшанування Христа. І ось на цьому нашому шляху до Небесного Єрусалиму ми знаходимо час від часу у Церкві Христовій хрести. Церква виносить його на Христопоклінну неділю, на пам'ять мучеників Маковеїв, коли ми починаємо Успенський піст. І сьогодні теж церква втретє виносить хрест для поклоніння вірним. Ми немовби собі в пам'яті відновлюємо оті страждання Христа Спасителя. І коли тобі, людина, важко, то кажуть святі отці Церкви Христової, що нам потрібно підійти, подивитися на хрест, і ми можемо збагнути, що той, який всесильний Бог, дозволяє себе розпинати і навіть таку ганебну смерть допускає через що? Через наш гріх. І, і наш гріх бере на себе і несе.
Святитель Церкви Христової Кирило Єрусалимський каже, що від дерева гріх і в древі спасіння. Саме на, на древо, саме на дерево виліз спокусник людського роду, лукавий, нечистий дух, диявол, і саме з дерева він спокусив нашу праматір Єву. Тому Господь возноситься на це, на це древо. Так само і, дорогі во Христі, брати і сестри, знаємо, що він спокусив жінку, і тому ми вшановуємо Різдво Богородиці, бо через жінку приходить Спаситель. Тому оці всі порушені місця, які наші прародичі звершили силою Божою, вони заміщуються, вони затираються, і Господь розпинає там той гріх. Ще згадаю вам один із прообразів у Старому Завіті, коли юдеї за свої гріхи були кусані зміями ядовитими, то Господь дає таке повеління законодавцю Мойсею, боговидцю, щоб той підніс мідного змія, і хто з вірою дивився на цього змія мідного, піднесеного на знамено, той отримував зцілення. Так само і ми читаємо в Святому Письмі, що як і Мойсей воздвиг змія в пустині, так повинно і бути воздвиженому, вознесеному і Христу Спасителю, щоб кожен, хто вірив у нього, не загинув, а мав життя вічне. Це наша основна мета. Ми сьогодні згадуємо пам'ять ваших рідних і близьких, які від цього земного життя відійшли. Але ми би так невтішно завжди плакали і сумували, якщо би не вірили у вічне життя. А ми ж християни, ми віримо, що Господь подолав смерть і дарував нам вічне життя. Це тлінне і немічне тіло, яке ми час від часу бачимо, проводимо в останні дороги, бачимо і по наших селах похоронні процесії, але оце земля. За законом, земля єси, в землю підеш, ми з землі створені, в землю повертаємося, але безсмертна душа лине до свого Творця. Тому ми за неї молимося, бо, як каже Господь, я не є Бог мертвих, а Бог живих. Я Бог Авраама, Ісаака і Якова. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, нехай Господь допоможе нам усім осягнути вічне життя за допомогою чесного свого животворчого Хреста. Всього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!
Слава.